Всім доброго раночку. І так, шість ранку. Сьогодні у нас двадцять шосте травня двадцять четвертого року. Ранок починається з кави, неділя, вихідний. Дівчата вже десь потрішечки, бачу, літають. Бачите, як у нас пусто стало. Це в нас залишилися, скажімо так, маточні наші вулики, які не поїхали на заробітки. Ось. Що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми будемо робити, відкачувати мед. Мед вже печатний. От ось починає цвісти акація. Ой, бляха-муха, вибачаюсь, не акація, а липа. Акація вже відцвіла. Як можете бачити, чи не можете бачити проти сонечка. Ось наша акація вже все, почала сипатися. І зараз ми з вами перемістимося на другий точок. Ось наш другий точок. Сформували ми його буквально за цей сезон. От. Робили відводочки по чотири рамки. Ось ми проводили протиройові заходи. Трішечки позаростало, сьогодні будемо теж прибирати, будемо сьогодні наводити тут лад. От, бачите, вулики всі зборні, тобто там корпуса, там лежаки, ну таке, що було, те сажав. От, по чотири-п'ять рамок ми розплоду відбирали. В цьому сезоні особо, скажімо так, відлічилася наша степова. Вона як ніколи почала роїтися, як ніколи почала, ну таке, непонятно було для мене те, що вона робить. Хоча ми зробили протироєві методи всі, несколько роїв свалило. У мене не хватило часу цим ділом зайнятися. От, бачите, да? Як бджілка вилітає. Дівчата гуляють, дівчата кудись спішать. Спішать працювати. Вчора я був, їздили в гори на Канівщину, там, де наша основна пасіка зараз стоїть. Не став нічого знімати, бігленько пробігли, продивилися, теж підпечатують. Потрібно качати, поки не знаю, коли ми це будемо робити. От, можливо, на слідуючому тижні. От, сьогодні будемо займатися тут і там. Є безполезні сім'ї, які взагалі нічого не принесли. Будемо їх роздірібанювати, міняти маточок. От, і щось з ними робити, тому що вони не потрібні. Ведемо учет, пишемо журнали, хто приносить і хто спокійно, будемо звідти брати на маточники, поки є час у нас вивезти.
Нових маток. Е, Будемо цим займатися. Будемо все знімати, будемо все показувати, буду ділитися тим досвідом, яким я здобув, чимось ви зі мною ділитесь. Ну і таким чином будемо далі працювати, розвиватися. Ось такі то справи. От. Так що бережіть себе, бережіть себе, бережіть всіх, працюйте, розвивайтеся, і все буде добре. Пока-пока.